Гуртуватися. Що означає це колоритне українське слово? Допоможуть нам у цьому розібратися маленькі експерти.
Бути разом. Гуртуватися, ходити на бальні кружки.
Бути разом.
В купку складатися, збиратися в групки.
Гурт, напевно, це якийсь типу гуртка щось.
Багато людей. Збиратись.
Звісно, ми поважаємо думку наших експертів, але загляньмо до словників. Гуртуватися означає збиратися в одне місце, створюючи гурт. Наприклад, тривожно перезиралися козаки, гуртуючись біля церковного ганку. Зінаїда Тулуб. Молодь гуртувалася біля оркестру, що розташувався під гілястим дубом. Степан Чорнобривець. Гуртуватися – це також об'єднуватися однією ідеєю, метою. Наприклад, однього гущі вперше почули, що села скрізь гуртуються в спілки. Михайло Коцюбинський. А начальство страшенно боїться, коли робітники в громаду гуртуються, бо у великій громаді велика сила. Володимир Дрозд. Використовуйте все розмаїття нашої мови, аби щодня відчувати її неповторність. Творімо українську мову разом!